Перейменування міста зараз топ-тема серед мешканців Новомосковська. У соцмережах точаться запеклі дискусії.
Щодо зміни назви нашого міста, пропоную пов'язати назву міста з історичною пам'яткою, нашим монастирем, який збудували ще в шістнадцятому столітті. Назвати можна Новомиколаїв або Новомиколаївськ, Свято-Миколаїв або Свято-Миколаївськ. А щоб не було міст-двійників, додати, наприклад, Новомиколаїв на Самарі.
І таких пропозицій щодо нової назви в інтернеті безліч. Здебільшого містяни розуміють, потрібно позбавлятися будь-яких зв'язків з країною-терористкою. Тим більше Новомосковськ – штучна назва, кажуть історики. Так місто назвали у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році указом російської імператриці Катерини Другої одразу після ліквідації Запорізької січі. Разом з новою назвою створили і новий герб, у нижній частині якого російські імперці навмисно зобразили зламану козацьку шаблю.
Ця переломлена сабля, вона означає знищення запорожців, будущих всього города основателями. Тобто, уявіть, взагалі в гербі міста було зафіксовано оцей злочин російського уряду про знищення козацтва і фактично колонізації козацького, козацького міста цього і знищенню фактично засновників цього міста.
Люди довго не сприймали нову назву і за звичкою місто називали Новоселицею чи Самарчиком, як колись. Та попри масове невдоволення, Новомосковськом його іменують і досі. І от з початком повномасштабної війни Росії проти України це питання знову стало актуальним. Наразі у соцмережах тривають публічні обговорення.
Перший етап цього процесу – це взагалі обговорення. Ми виходимо на зміну назви чи не виходимо. Приблизно шістдесят відсотків на цей час виказується за те, що треба змінювати назву, а інша частина або вагається, або вважає, що не треба.
Кінцевих дат у голосуванні поки що немає. У міськраді хочуть опитати якомога більше населення. Якщо люди підтримують цю ініціативу, перейменуванням займатиметься спеціальна комісія. Над варіантами нової назви поки не думали, але її також обиратимуть шляхом громадського опитування. Мешканці Новомосковська ж ідею схвалюють.
Якщо е, ми якось вже відділилися від Росії повністю, і е, то треба, напевно, змінювати. Новомосковськ, ну, якесь е, проросійське, е, назва якась проросійська.
Дійсно ріже вухо з нашими подіями ця назва, але вона нам рідна, ми тут народилися. Це таке двобоке питання. Ми не проти.
Молоді це, я думаю, проще до цього ставитись. І, в принципі, я нічого такого в цьому не бачу. Позитивно відношусь до перейменування міста.
Але, як завжди, є ті, кому з нав'язаною за часів царизму назвою прощатися вкрай важко.
Был Новомосковск, есть Новомосковск. Сколько надо документов людям сде- переделать? Вот и все. Вы подумайте.
Я б не хотів би, щоб міняли назву. Все життя прожили в Новомосковську, а потім будемо жити, як там, в Кам'янському, ой, не, не Кам'янське, як поміняли Дніпродзержинськ.
Історики ж закликають містян відповідально поставитися до голосування та у часи, коли росіяни щосили намагаються знищити все українське, нарешті дати відповідь на важливе питання.
Чи залишити цю імперську назву Новомосковськ, яка колись була нав'язана фактично тим самим ворогом, з яким ми воюємо і сьогодні? Чи все ж таки повернути історичну назву, яку місту дали його засновники, вільні люди, запорозьке козацтво?
Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.